У річку сухоклея за містом Бобринець на Кіровоградщині випустили дві тони риби, майже 11 тисяч. Рибу привезли з села Забір'я Київської області із господарства, яке вирощує коропа, білого амура, товстолобика, карася, щуку, судака та сома. Випустили у річку дві тисячі рибин коропа вагою до 200 грамів, і 8 тисяч 912 рибин товстолобика вагою до 180 грамів. Розповів іхтіолог держебагенства Андрій Бірюков. Коропом випустили 400 кілограмів, товстолобами ми випустили шістсот кілограмів. Ця, цей вид риби є теплолюбивий, але він переносить достатньо холодну температуру води. Ця риба вона не загине в цій річки, оскільки на сьогоднішній день температура води десь приблизно до 10-12 градусів тепла. Каже, нинішня температура повітря сприятлива для адаптації риби у новому для неї середовищі. Зарибання часто проводять навесні або весени. Коли температура води є помірною для риби, це сприяє найкращій проживленості риби. Гроші на зариблення отримали з державного бюджету, сказав керівник Держрибагентства області Дмитро Костянюк. Це перше зариблення в цьому року. Воно було проведено на основі програми розвитку рибного господарства Кіровоградської області. В цьому році було виділено ОТГ 190 тисяч гривень на зарибок. Ці кошти цільові, ми не могли б направити їх ні на ЗСУ, ні на благоустрій міста, сугубо все, що пов'язано з екологією. Спонукало те, що ми беремо воду, водозабір міста Бобринця знаходиться на річці Сухоклея, І в зв'язку з погодними умовами є велика проблема з світінням води. І, звісно, один із варіантів очищення і покращення якості води це є біочистка, це риби, які проводять очищення. Зариблення і вирощування риби є важливою частиною продовольчої безпеки України, вважає керівниця Департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова. Держава зараз зосереджує зусилля саме на імпортозаміщенні риби в харчуванні, тому що проаналізувавши ситуацію, прийшли до висновку, що переважна вся риба, яка є на ринку, вона імпортного походження. Хоча в нас в країні є всі можливості для вирощування свого власного рибного ресурсу. треба займатися постійно, бо не будемо кидати, то не буде, наші внукам і правнукам». За словами керівника Держбагентства, наступному листопаді зариблять Кременчуське і Кам'янське водосховище на Кіровоградщині. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко. Суспільне, новини Кропивницький.